Токеноміка в екосистемі Primex Finance. Токеноміка є основою будь-якої системи веб три. Формуючи економічну структуру криптовалютного проєкту, вона включає фінансову структуру, яка визначає економічні стимули, де стимули та всі фінансові взаємодії в межах протоколу. Ключові аспекти включають початкову пропозицію та розподіл, інфляційну політику, винагороду для власних токенів і правила, що регулюють обіг токенів. Функціональність і управління токенами. P M X слугує як утилітарним, так і управлінським токеном. Він забезпечує безпеку протоколу, запобігаючи зловмисним діям, і є критично важливим для підтримання стабільної платформи. Користувачі можуть заробляти P M X через різні активності, де цикл обігу включає оплату трейдерами комісій, які потім використовують для винагороди Keepers. Розподіл P M X. P M X розподіляється на кілька категорій. Перше – це на спільноту, сприяє активній участі та залученню спільноти, казначейство, фінансування для майбутнього розвитку та непередбачених витрат, команда та радники, стимулювання внесків та надання керівництва, стратегічні інвестори, забезпечують фінансування та партнерство. Балансування комісій та винагород. Токеноміка Primex підкреслює баланс між комісіями та винагородами, з протокольними та резервними комісіями, які підтримують інфраструктуру та стабільність. Механізм консенсусу Keepers забезпечує стабільність протоколу, належним чином винагороджуючи учасників. Висновок. Справедливий розподіл і добре структурована токеноміка P M X є ключовими для протоколу Primex, сприяючи процвітанню та сталому розвитку екосистеми веб три. Подвійна роль P M X як утилітарного та управлінського токена стимулює позитивні внески, підтримуючи життєздатну децентралізовану спільноту.